Я лікар-хірург сталевого кордону. На початок повномасштабного наступу я працював в невідкладній хірургії лікарні швидкої допомоги, також працював на кафедрі університету, вчився в аспірантурі. Зараз призвався, тому що була необхідність в хірургах, коли створювалась гвардія наступу. Знаходячись в зоні бойових дій, варто сказати про те, що військово-польова хірургія – це не оперувати десь в полі, не оперувати десь в окопі. Це сили, засоби, розгорнуті в тил від лінії фронту. От. І на кожному з етапів надання допомоги кожен кладе часточку себе в пораненого і таким чином спільно досягається все-таки одужання. Чим відрізняється, крім ось цієї етапності, це, звісно, більш гострими ситуаціями, які виникають під час лікування поранених. Це шумно, це голосно, це багато відразу поступає. Масові санітарні втрати дуже виснажують етап, де надається допомога. От навіть нещодавно була ситуація, при якій у нас у пацієнта пораненого було поранення шиї, важка крововтрата. В рамках реанімаційних заходів на нього була використана вся кров. Нічого більше не залишалося, крім припинити виконувати свою частину роботи під час операції, піти здати кров, повернутися знову до операції. От, бувають ситуації такі, знаєте, що сідаєш після операції, перечитуєш книжку, як взагалі таке могло бути. Був поранений у нас, ну, це поле бою не завжди зручно евакуювати пораненого, не завжди на то є можливість. Часто люди самі отримують поранення під час евакуації. І от один такий поранений з пораненням в живіт, проникаючим, це важкий він вже від факту цього. І 10 годин у нього була активна кровотеча в живіт. Йому надавали допомогу фельдшера і медичні брати, сестри до тих пір, поки от не був доставлений в нашу передову хірургічну групу. Ми його прооперували, і людина вже зараз знаходиться в відпустці за станом здоров'я, але я досі не можу зрозуміти, як йому так пощастило. От. Крім цього, знаєте, коли поступають, коли багато поступають, себе починаєш захищати від того, щоб не Не вникати в цю біду кожного, тому що, ну, це важко морально, але тим не менше в цьому професіоналізм наш медиків, що навіть як багато, навіть як грубі, навіть як злі ті поранені, все одно наші брати, це наші співвітчизники, і треба з усією душею, треба відчувати його біль, треба страждати разом з ним. І коли я спілкуюсь з людьми, які вже повертаються в стрій після поранення, і більше всього я чую, як їх зустрічали на першому стабілізаційному пункті. Окрім, звісно, побажання миру на нашій землі, я хотів би побажати все-таки, щоб ось цей досвід, який отриманий кров'ю наших співвітчизників, він не пропадав дарма. Поранені різні, поранені раняться різними вражаючими факторами. Цей досвід має бути узагальнений, є люди, які над цим працюють, і відкритий світу. Досвід цієї війни, нічого хорошого не може бути, от коли є війна, це, звісно, це тільки горе, біда. Але все-таки, користуючись цим досвідом, маємо його врахувати, маємо розробити більш кращі методи, маємо ще швидше надавати допомогу, ще кращі операції розробляти. І я впевнений, що це в силах українців.